Хто сидить на лаві, хто на підлозі, хто на паркані, а дехто спостерігає за матчем стоячи. У фан-зоні місць для сидіння на всіх не вистачає. І не дивно, адже цього вечора грає збірна України. Перед матчем черкаські уболівальники розмальовують обличчя фарбами, махають прапорами і бажають українським футболістам лише одного.
Я вірю в Україну, я вважаю, що Україна переможе обов'язково.
Звичайно, тільки перемоги.
Будемо сподіватися на перемогу просто і на краще.
Це буде два один. Перемога буде України.
У фан-зоні панує оптимістична атмосфера. Тут не п'ють і не курять. Організатори, а це громадські та релігійні об'єднання, пропагують таким чином здоровий спосіб життя. Вони впевнені, задоволення від гри можна отримати і без випивки та цигарок.
У нас зона, як я думаю, ви вже знаєте, вільна від тютюну і алкоголю. І я думаю, що це теж важливо. І, по-друге, нас дуже підтримує міліція, тобто тут куруть завжди наряди. І я думаю, що це також сприяє тому, що в нас немає ніяких тут інцидентів і скандалів. Не було.
Люди, що проживають поруч із фан-зоною, вже змирилися з шумом і метушнею. Усіх об'єднують патріотичні почуття. Таку кількість людей цей баскетбольний майданчик ще не бачив.
Саме коли грає збірна України, приходить дуже багато людей. На першому матчі ми приблизно нарахували чотириста осіб, але сьогодні, мені здається, може і більше.
Найбільше тут молоді, багато хто з них футболом зазвичай не цікавиться, але приходить сюди для того, щоб відчути атмосферу свята.
Мені здається, вся країна і всі люди будуть від мала до велика дивитися футбол.
Тому що це зовсім інша енергетика, дуже багато людей, які вболівають також за нашу збірну. І тут надзвичайно багато друзів, знайомих, з якими разом провести дуже цікавий час.
Представники старшого покоління до фан-зони теж завітали. Пан Микола зізнається, прийшов сюди, щоб відчути себе молодшим.
Тут дуже багато молоді, яка патріотично налаштована, дуже вболіває за нашу збірну. Я прийшов їх підтримати, нашу збірну, і разом з молоді побути.
На запитання, хто переможе, пан Микола впевнено відповідає.
Я думаю, що команда наша патріотична відчуває пульс всієї нашої держави, і вони повинні перемогти Англію.
І хоча його слова не справдилися, проте наша збірна грала більш ніж достойно. А ті, хто завітав дев'ятнадцятого червня до фан-зони, відчули те, що за гроші не купиш, і те, що дорожче за кубок.
Важливо відчути ігровий ритм Вейна Руні. Для нас дуже важливо, щоб Вейн Руні відчув ігровий ритм уже десь в серпні. Нова атака збірної Англії. Активно.
Ольга Скорик, Олексій Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.